Добрий день, любі друзі! З вами я, Українчик, і мій помічник Меркурій. Всім привіт, друзі! Слухайте. Ми тут на нашій базі, вона дуже цікава, тут щось багато котиків. Певно, коти вояки. Добре. Так, треба камеру протерти. А якось. Певно, від цього й залежить щось. Друзі, слухайте. Друзі, ми знайшли одне дупло. До речі, у нас є вороги. Вороги, так, це не Росія. Та що за болгарка? Ну, добре. Ой, там дупло. Наші не будемо мислити, наші вороги це смурфики. Так. Вони є нашими ворогами найлютішими. То до нас одна помічниця наближається. Ну, добре. І що маємо робити? Звісно. Певно, втікати. Так, це було правильно. Втікаємо. Ой, якісь гущі хащі. Густі хащі. Добре. Пане Українчику, може, ну, прогуляємось? Може, побудемо десь в іншому місці? Ну так ми йдемо з бази. Це що за кішки? А я звідки потім знати? Оу, ауч, я упав. Бррр. Фу, тут дирки якісь. Де? Ой, улітаю на Гаїті. Це що було? Ну добре. Дякую за перегляд, глядачі та глядачі. До побачення вам.